Заходжу якось до друга, а в нього стоїть акумулятор, і від акумулятора світиться ось така лампочка. Я думав, що він її перероблював, а ні, не перероблював. Подивіться на це уважно, від 12 до 48 вольт як змінний струм, так і постійний. Ця лампочка світиться при напрузі від 12 до 48 вольт. Тобто, якщо у вас є вдома акумулятор 12 вольт, 24 вольт, 36, без проблем цю штуку можна запустити. На коробці ви побачите ось таке попередження: не використовувати у мережі 220 вольт. І це дійсно проблема, тому що патрон тут і 27, і це і 27 патрон. Якщо ваші домашні переплутають і засунуть в звичайний в 220 вольт, то я думаю, що буде маленький феєрверк точно. Тож обов'язково поясніть своїм домашнім, що 1248 це 1248, а не 220 вольт. Ну і давайте проведемо маленький тест. Літій-іонна зборка 3S1P. Обов'язково використовую BMS для того, щоб захищати від розряду ці акумулятори. І, власне, наша лампочка на 1248 вольт. Дає світла дуже багато, світла достатньо для того, щоб освітлювати, наприклад, ванну кімнату. Також достатньо, щоб пів квартири освітити, а коштує ця лампочка досить недорого. І також хочу подивитись, скільки ця лампочка буде їсти. 740 мА це досить таки немало, в мене стрічка світлодіодна 5-метрова жере 500 мА. А для зручності, повірте, зробити ось такий блочочок невеличкий або якийсь маленький акумулятор і носити з собою по квартирі, або порозкидати кілька таких блочків по квартирі. Я думаю, що це не повинно бути проблема. Знайти можна цю штуку на OLX без проблем, запам'ятайте, Videx 12 вольт LED лампа. Також я бачив, що вони продаються на AliExpress, і на AliExpress є як 12-вольтні версії, так і від 12 до 48. Рекомендую брати якраз версію від 12 до 48 вольт. На AliExpress я замовив собі ще корпус павербанку, який може Quick Charge 3.0. Quick Charge 3.0, подивіться уважно, він видає 12 вольт, 1,5 ампера, тобто, в принципі, дві лампочки такий павербанк потягне, 740 мА, туди можна запихнути десь тисяч 15-14 віддасть, тобто 20 годин, я думаю, можна користуватися буде лампочкою завдяки ось такому павербанку і 8 батарейкам, акумуляторам 18650. Але для того, щоб павербанку з Quick Charge 3.0 включити 12 вольт, вам потрібно ще ось таку штучку, це Quick Charge Trigger. Тут ви можете, це універсалка, ви можете задати будь-яку напругу 5, 9 або 12 вольт і користуватися або 5, або 9, або 2. Ну, для 5 вольт точно воно вам не знадобиться, а от для 9 і для 12 вольт ця штучка вам знадобиться.